Інтуїція ж, вона належить до прояву нашого, нашого вищого я. Вона сприймає сутність явищ, вона є інтегративною і включає знання та передчуття, а також основні цінності. Вона є безособистісна і може навіть спонукати до дій, які призводять до особистих страждань нашої особистості або невигідного становища. На своєму найвищому рівні вона недуалістична і повністю трансцендентна. На своєму вищому рівні вона є якраз тим, що східна філософія називається праджня або дотик до поля абсолютної істини.